Чому варто відвідати Сітонію на Халкідіках? Це найзеленіший палець півострова з неймовірно чистим морем, тихими бухтами, сосновими лісами та атмосферою спокою. Ідеальне місце для тих, хто шукає автентичну Грецію без натовпів туристів. Найбільшою популярністю на Сітонії користуються такі курорти: Нікіті – старовинне містечко з довгими пляжами, затишною набережною та зручною інфраструктурою. Добре підходить для сімей. Метаморфосі – тихе, зелене селище з соснами та піщаними пляжами. Ідеальне для спокійного сімейного відпочинку. Неос Мармарас – найактивніший курорт Сітонії з розвагами, шопінгом і нічним життям. Поряд престижний комплекс Porto Carras. Псакудія – невеликий курорт на початку Сітонії з широкими пляжами та зручною локацією для тих, хто хоче поєднати відпочинок з дослідженням обох пальців Халкідік. Геракіні – спокійний курорт між пальцями півострова. Гарне місце для неквапливого відпочинку, особливо для сімей і пар. А який курорт обереш ти?